Максимально детальний прогноз на матч Шахтар Легія. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч Ліги конференцій між командами Шахтар Донецьк та Легія. Ми розберемось, які ставки можна зробити на цю зустріч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Також на цей матч розіграємо п'ять тисяч гривень в моєму телеграм-каналі. В моєму телеграм-каналі також усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. І там також відкритий чат для обговорення матчів. Ви можете зайти, подивитися, на що ставлять інші учасники чату, скинути свої ставки, запитати думки у чату, можливо, ви там не побачили якогось важливого фактору, і побачите усі ставки від мене абсолютно безкоштовно. Також будемо в режимі live обговорювати матчі Шахтаря, Динамо та інші матчі. Ну і звісно, усі матчі, які не потрапили у відео на YouTube, вони будуть у Телеграмі. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео і ставте лайк на удачу. З вашими лайками прохідність ставок значно вища, і ваші ставки також будуть краще заходити, якщо ви поставите лайк на удачу. Пишіть свою думку також в коментарях, від семи слів залишайте коментар, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал і беріть участь у розіграші. п'ять переможців випадкових по двісті гривень отримують від мене, якщо виконують ці умови. Можете зайти в Телеграм, там будуть результати цього розіграшу, результати попередніх розіграшів. І ви зможете побачити, що справді все відкрито та прозоро, рандомно люди отримують кошти на свою карточку та залишають відгуки у коментарях, що розіграші справді чесні. Ну і там буде розіграш п'ять тисяч, тому підписуйтесь на Телеграм. Загалом, що варто відзначити перед матчем Шахтар Легія? Це те, що матч пройде в Польщі, і для Легії, в принципі, це трішки легше, тому що ну, це звичне місце з Гданська, наприклад, приїхати в Варшаву, чому би і ні. Для Легії нічого складного тут, в принципі, не має бути. Шахтар також уже має там досить сильну підтримку, і в цьому матчі Шахтар виступає фаворитом за коефіцієнтами. Тим не менш, я б не сказав, що Шахтар є аж таким явним фаворитом, тому що у Легії також дуже сильні показники саме індивідуальні. Якщо Шахтар грає у українській прем'єр-лізі, де суперники досить слабкі, то у польській екстраклясі там значно вища конкуренція. Ми бачимо, що з сезону в сезон там змінюються лідери, і ну, в Польщі все ж більша конкуренція і сильніший футбол, ніж зараз в Україні. На жаль, багато чинників впливає на те, що в Україні футбол трішки занепадає, та тим не менш потрібно брати до уваги те, що у Шахтаря високі індивідуальні показники через те, що у, в українській прем'єр-лізі команди слабші. Якщо у Шахтаря зараз ікс джі в середньому за матч один дев'яносто сім, це дуже високий показник, один із найвищих в Європі, але тут саме проблема в тому, що якраз наші команди досить слабкі і вони дають пробивати по своїх воротах. ікс джі ей у Шахтаря нуль дев'яносто чотири, тобто вони менше голу за матч дають пробивати. Якщо ми подивимось на Легію, то в Польщі вони грають на середній ікс джі, це один і вісім. Це дуже високий показник, і з таким показником Шахтарю точно буде важко стримувати атаки суперника, і Легія швидше за все матиме тут свої моменти на те, щоб забити. І ікс джі ей у Легії в польській лізі один дванадцять, якщо брати загалом з єврокубками, то один п'ятдесят чотири. Тобто голи від Шахтаря мають літати в ворота Легії, у них високий показник ікс джі ей, кількість потенційно пропущених моментів у них досить висока. Також я б відзначив, що у обох команд високий показник кутових. У Шахтаря більше десяти кутових за матч в середньому, у Легії дев'ять сімдесят п'ять. Тому на кутові тут можна буде робити ставку. Ставка на кутові та на інші матчі будуть додатково в телеграм-каналі, як і скрін ставки на Шахтар. Тут найбільш цікавою ставкою, на яку я би зарядив сто тисяч, принаймні поки що планую так зробити. На момент запису відео я цього ще не зробив, але думаю, що все ж я саме таку ставку зроблю основною і додаткові ставки буду робити більш ризикованими. Це один ікс і тотал більше півтора на Шахтар. Все ж вважаю, що варто перестрахуватись від рахунку один один. Легія має чудові показники індивідуальної результативності, високий показник ікс джі, і проти Шахтаря однозначно моменти будуть. До речі, такі комбіновані ставки, як один ікс і тотал більше півтора та інші комбіновані ставки, а загалом широка лінія, високі коефіцієнти та вивід без верифікації і без відсотків, це все є у закріпленому коментарі. Під відео опускаєтесь, там є закріплений коментар, натискаєте на посилання, вам видасть три сайти. На першому і другому сайті там є комбіновані варіанти, високі коефіцієнти і швидкі виплати. Однозначно рекомендую спробувати, тому що на дистанції це значно краще себе показує. Посилання в закріпленому коментарі. Також на цей матч, помимо ставки на один ікс і тотал більше півтора, виглядає непоганою ставка на обмін голами. Все ж Шахтар навряд чи зможе стримати Легію. Звісно, свій гол вони мали би забивати. Тут, думаю, проблем не буде з таким показником ікс джі ей, як у Легії, більше як півтора за матч. Шахтар має забивати, але і швидше за все вони пропустять, тому що ікс джі у Легії, тобто кількість потенційно забитих, у них досить висока. Також досить цікавим варіантом ставки за високий коефіцієнт, більш як два двадцять п'ять, це є обмін голами і не програш Шахтаря. Також досить цікавий варіант ставки. І все ж я ж трішки переживаю, щоб не було тут рахунку два нуль. Можливо, буде і такий варіант розвитку подій, тому обмін голами може і не зайти. Саме через це я взяв один ікс і тотал більше півтора. Тут ми страхуємо світ один один і два нуль. Такі обидва варіанти ми захоплюємо. Звісно, ми не захоплюємо тільки поразку Шахтаря, само собою, і якусь мінімальну перемогу з рахунком один нуль. Тим не менш, Легія – це досить результативна команда з високим середнім тоталом. Я вважаю, що Шахтар тут буде грати також досить атакувально і команди зіграють результативно. Також можна прогнозувати тут і перемогу Шахтаря. На це я також буду ставити окремо, але саме основна ставка йде на один ікс і тотал більше півтора. Друзі, свої думки напишіть в коментарях. Обов'язково дивіться інші відео на Ютубі, там є експрес з великим коефіцієнтом. Ставте лайки на удачу, приймайте участь у розіграші, підписуйтесь на телеграм, на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.